Закінчили установочку кухні Kuko від Stimlex, нержавіюча модульна кухня, вкрита повністю гранітом. У нас, подивіться, це кутова модель з глухим кутом, яке у нас просто гарнюнє примикання. Так? Що у нас тут ідуть? Компакт-плита, ви бачите, петлі з доводчиком, повністю нержавіючий корпус, повністю вкрита гранітом, величезна жаровня з чотирма ярусами. Так, це все під димохід, мийка, ідеальний граніт, чорний, сірий або бордовий. Карго я вже вам показував. Видвіжна система. Навіщо ми поставили цей корпус? Це буде отака от пергола, де це все накриється і димохід буде проходити, щоб це все виглядало файно, коли працює. Це дуже важливо. Kuko від Stimlex, кутова модель. Круто.